Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайк, ми продовжуємо грати Age of History 2 за Уругвай. У сенсі, я не захопив ось цей шматочок маленький. Я думав, я в попередній війні його захопив. <laughs> Я думав, я його захопив. На, тримай. Тут нехай виклик буде. Я пам'ятаю, що в кінці минулого відео підготував виклик, щоб піти на останній раз вже піти на Аргентину, цю вашу кляту. Тому давайте для початку хоча б якось поставимо війська навколо неї. Хоча б якось вперед. Я не знаю, якщо я зараз не переможу, я буду плакати. Скоріше, якщо зараз не доб'ю їх. Тому що перемагаємо там кожен раз. Ми просто їх не добиваємо. Все є. Тут 6 тисяч якісь. Давайте на всяк випадок 6700 я викличу в столиці. Щоб якщо вони висадяться при початку війни в столиці, в столицю при початку війни висадяться, мені б не було боляче від того. Так, все, оголосити війну. Атакуй сюди. Тут є просто максимально вигідні наступи, яких не атакувати буде дивно. Ось так, є тільки декілька провінцій, яких я не атакую. Ось сюди не атакую, тому що розподіляти 5000 не дуже хочеться. І сюди не атакую, тому що тут також всього 5000. Вперед! А, вони не сюди висадять, все нормально. 6000, які були на морі, самовбились об нас. О, приємно. Так, початок є. Початок прекрасний. Атакуємо далі. Атакуємо. Так, є. Так само все прекрасно. Ну да, і саме тут війська в них. О, там багато було. Окей, я готовий їх тут перекрити. Це не проблема. Знову ж в мене тут в будь-якому випадку дуже багато військ. Поруч. Вперед. Так. Я в них столицю забрав. Ви сюди. Ви сюди, ви сюди. Другу частину сюди. Третю сюди, половину сюди, половину сюди, 6 тисяч сюди і вперед. І всі інші підходьте. Вперед. Скільки у вас провінцій? 8? Тільки тут прекрасно. Да. Вони атакують. Вперед. Я добив їх. А, я нарешті це зробив. По ідеї, я можу їх повністю захопити. Це просто було декілька війн з ними, які мене просто дратували. Я не знаю. Я втомився воювати з ними. Збираємо війська в своїй столиці. Свої війська в своїй столиці. Вперед. Моя армія, покажіть мені. Ось все прекрасно з моєю армією. Зібрались, все на асиміляцію. Тепер питання. В мене 87 тисяч. Перу. Мільйон населення. Некрасиво. Не факт, що мені цього вистачить. Так, я сильніше за Бразилію, це прекрасно. Це Перу тим більше я сильніше, але Перу я спочатку Перу захоплю, потім Бразилію. Що логічно, напевно. Так, чекаю, о, інфляція. Я взагалі просто чекав закінчення асиміляції, але якщо мені дають населення покачати. Ну, взагалі то це не так треба зараз робити. Скільки там, 500 інфляція? Ну, 75% на товари лишаю.
І просто асимільовуюсь. Так, я все на повторну асиміляцію поставив. Я б такий ще, щоб всі провінції, в яких 75 і більше відсотків темпу зросту. Ось ти ні. А, ну, ці хороші в них провінції вже забудовані. Гаразд, не чіпаємо тоді. Коротше, чекаю просто закінчення асиміляції на 100 в товари. І чекаю. І своє населення відновлю, і аргентинське населення відновлю. Все, з асиміляції закінчили. Ще раз до інфляції. Так, моя армія. Да, я тебе спокійно на морі утримую всю, тому можна викликати ще, ну, я не знаю, 11 тисяч в столицю. О, інфляція, дякую. Резервне населення. І поїхали. Сантьяго 25 тисяч. Талка 18. Лапас 14. 12. 11. І 10 десь тут. Все більше не викликаю. Тільки 10 тисяч і більше. Армія в мене 180 тисяч все одно. Так, давайте на північ. Це для Перу армія. Так, ну, Перу, зрозуміло, що ти слабше за мене. Прям дуже сильно. Так, свої війська я розставив. Ось тут по 40 тисяч, тут по 9, тому що там то таке. 50% лишаю на товари. І вперед. Є, перші провінції спокійно проходимось. Ну, 40 тисяч. По 40 тисяч на провінцію атакують. Не знаю, тут також продовжуємо. Вперед. Ще там 6 тисяч. Так. У, як некрасиво, я сам. Так, я побачив. Я побачив те, що треба. Вас тут багато. Але зараз добиваємо. Це основна їх армія. 50 тисяч там було. І ми їх вбили. Це прекрасно, все. Вони лишилися без своєї основи. Без основи своєї армії. Так, половину зупиняю. І, напевно, сюди відправляю. Тому що я не знаю, я побачив там війська, які пливуть, і я не знаю, куди саме вони будуть плити. А, і скоріш за все, або в цю, або в цю провінцію я готовий витримувати, тримати цю висадку. Є. Да. Нехай висаджуються. Блін, а вони тут. Я побачу, я бачу. У них ще дофіга тут провінцій. 58. Ой, Нікарагуа, я зрозумів. Треба, я буду зупиняти раніше війну. Якщо не вже зараз. Давайте, я все, що захопив, не зможу забрати. Але забираємо найкраще просто. Ось так от. Чому я закінчу вже війну? Хоча ні. Ще не закінчу. Вони ще не зупинили мене. Коли я побачу, що підзупинили мене, тоді закінчу. Поки що продовжуємо. Так, ой, 2000, так. У мене поки що поруч все ще є війська. Плюс 48 тисяч поруч вперед. Є. Як за висадками тебе треба слідкувати? Ну, слухай, я продовжую йти вперед. Теоретично я потім можу навіть туди повисаджуватись. Ну-ка, давай 12 тисяч спочатку сюди, пливи. А ви 23 тисячі висаджуйтесь сюди кудись. Тих військ, які тут знаходяться, вистачить. Так, я все правильно зробив. Тут добили.
Вибирайтесь також поки що на морі просто. У, висадка є. Вперед. Розширяємось. Висадився сюди. Що таке, Перу? Скільки в тебе лишилось? 5 провінцій. Десь, а, побачив. Ти думаєш, Перу, я проігнорую маленький острівець? Ні, в нього я також висаджусь. Вперед. Є. Так, і повертайся в Сантьяго. Ці війська також повертайтесь 25 тисяч в Сантьяго. А тут ми висаджуємось. Є. Це повне захоплення Перу. Так ви також в Сантьяго. Перу. Мирна угода. Що тут? Я повністю не зможу захопити. Неприємно. Так, найкращі провінції я зможу захопити. Це найважливіше. А далі вже таке собі. Такі собі провінції йдуть. Ось так якось. Не максимально мирну угоду. Не скоро хочу повторювати війну. Мені спочатку асимілюватись треба. Є, прекрасно. Але я все ще не перше місце на світі по силі. Ви що? Що ви таке кажете? У сенсі не перше місце в світі по силі. Що ви таке кажете? Ви ображаєте мене. Ви цим мене ображаєте. Ви це розумієте? А якщо я мене ображати, то я можу і образитись. А мені не подобається ображатись. 57 тисяч лишилось. Ну і нехай. Що, чекаю закінчення асиміляції. Так що тут явно мають... О, ти хороша провінція. Ти хороша провінція. Все. О, серйозно. Я тут зможу нормально викликати? Ні. Еквадор, пробач, просто мирна угода. Марокко також відчепись. Ну, просто незручно було б воювати. А це тепер моя найбільша провінція по темпам зросту. Ось ця Ліма. І знову вони... А, мені власноруч все проставляти на повторну асиміляцію. Проблема в тому, що тут ще й провінції з непоганими темпами зросту. Тому їх прям треба проставити на повторну асиміляцію, щоб потім викликати нормально. Я з моєю кількістю провінцій і населення це вже далеко не обов'язково. Ну що, і тепер чекаю закінчення повторної асиміляції. У мене там стоїть відсоток на блага, тому я качаю собі населення паралельно. Ой, активно качаю, мені це подобається. Все. Закінчилась повторна асиміляція. Скажіть, що я перше місце по населенню, будь ласка. Ой, по населенню перше, по економіці друге. Але то таке. Так, що ви мені хочете сказати? По-перше, Еквадор. Ти на мене нападав? Ти на мене нападав? Тримай виклик. О, і то це не повний виклик зараз. Ось так. І знаєш що? Я тебе ще додатково і принижу тим, що просто на ультиматум. Я тебе навіть... А, зачекай, ти відмовився. Сам винен. У мене армія в половину твого населення, ти просто фізично не зможеш мене зупинити. Все. Хоча, ну, вони непогано потріпали мене. Але в них не було шансу. Що, Марокко, ну відчепись, ти дуже далеко від мене. Що тобі від мене треба? А, так, забираю цю провінцію. Асиміляція. Так, Перу, в тебе лишилось 414 тисяч населення. Вперед інфляція. Є. Призовне населення. Всі, хто дадуть мені більше 10 тисяч, викликати в них. Усіх викликаю. Ну, наскільки в мене грошей вистачить. Це також важливо. І останній виклик є. Армія 277 тисяч. Слухай, Перу. Я дуже сильно тебе потріпав. Може, все ж таки Ультиматум. Ну, у мене величезна армія. В половину твого населення армія. Вони погодились. Ну, вони розумні. Ні, вони, скажімо так, вони трохи розумніші, ніж були до цього. Це є. Я знаю, що тут є хороші провінції. Забудовані вони ферми. Ось ця ні. Всі інші так, є. Венесуела. Та ж сама ситуація. У мене армія в половину твого населення. Ну, типу, ти фізично ніяк не зможеш мене зупинити. Тому пропоную тобі дуже вигідну річ у вигляді ультиматуму. Я друге місце по загальному рейтингу, якого біса? Віддай, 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 віддай. Ось ці відмовились, це було логічно, я навіть не розраховував на це. Типу, якщо прикол Перу був в тому, що ми вже до цього їх потріпали дуже сильно, і плюс вони ще з кимось воюють, то Венесуелу я не тріпав до цього. І не знущався з них. Про що я шкодую тепер? Так, 277 тисяч. 277 тисяч. Венесуела, ти серйозно не погодилась? На ультиматум? Ну, Венесуела. Прощавай. Вперед. У, 16 тисяч мене протокували. Як лячно. Венесуела, ти нічого не зможеш мені зробити. Ми вже в їх столиці, спокійно собі йдемо по їх провінціях. Ну, нас звільняємо когось. Так, і перевірка. У них тільки тут провінції. Ось ці три останні. Все. Мирні перемовини. Ой, назад. Приберу спочатку свої війська. Не знаю, в Сантьяго. Ні, в столицю. О, я навіть в мінус виходжу. Давайте 200 тисяч. Нехай на рахунку буде. Венесуела повна мирна угода. Хто тут? Перу на мене напав, відчепись. На мене напала Танзанія, відчепись. І на мене напала США, також відчепись. Чи погодяться? Ну, Танзанія з... Ну, Перу погодилась. Ось Танзанія з США ні. І що ви збираєтесь мені робити? По-перше, мене цікавить, куди ви збираєтесь всаджуватись. І тут закінчиться асиміляцію ще колумбійські. Умовні колумбійські провінції, які захоплювали Перу. А потім у Перу захопив я. Але це колумбійські провінції. Ні, єдина проблема може бути, якщо США висадиться, знаєте куди? Ой, мені і Танзанія, і США покращать відносини зі мною. Це дивно. Якщо США висадиться в Венесуелу, ось це для мене проблема буде. Так, до цього вони в Сантьяго висаджувались. Подивимось, коли вони на цей раз висадяться. Куди? Так, я багато кроків скіпнув. Відчепіться. О, Танзанія відчепилась. США ні, і в мене грошей забагато. 75% на товари лишу. Вони все ще не висадились. Провінції вже, ну, вони як 40 років не висаджуються, тому що в мене венесуельські провінції ось-ось будуть асимільовані. О, і вони погодились нарешті. Так, все поставив на асиміляцію повторну. Ми максимально сильні. І я готовий розносити всіх і вся. Так, по-перше, перевірка. Так і знав, що є хороші провінції, які не покращені. Каракас. Тримає п'ятий рівень ферм. Є, в мене більше 100% 100% темпу зросту. Ну, разом з фермами.
Достатньо провінцій, це прекрасно. Це просто потім виклик величезний буде з цього. Хоча, блін, Бразилія також при бажанні могла б бути дуже крутою. Бразилія тут ще. Ти з Мексики воюєш? Ой, це прекрасно. Виснажуйте один одного. Але тут Бразилія переможе, якщо в довгій перспективі. Але в довгій перспективі я не дам Бразилії перемогти, я піду на Бразилію. Так, тут є. Так, це моя провінція. А, ну в принципі, тут нема. У мене працююча економіка 500 тисяч. Прикольно. Приємно. Ну що ж, поки що дякую вам всім за перегляд та особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку. Саме завдяки вам і виходить ці відео, якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати. Ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!